З нагоди 85-річчя героїчного чину Карпатської України керівник меморіально-пошукового центру «Доля» Святослав Шеремета розповів про нелегку долю українських захисників. Після окупації фашистською Німеччиною Чехословаччини союзники фашистів, угорські військові, захопили Закарпаття, жорстоко розправившись з борцями за українську державність. Декого із захоплених в полон січовиків галичан угорці передали полякам. У березні 1939 року полонених привели на Верецький перевал, де з порушенням усіх міжнародних норм їх катували, а опісля розстріляли в різних місцях. За різними підрахунками, кількість закатованих січовиків на Верецькому перевалі могла становити більше півтисячі осіб. Поки знайшли лише 22 тіла. Опісля завершення війни пошуки обіцяють продовжити.
У 2016 році місце поховання на Верецькому перевалі було перейменовано в меморіальне кладовище, був створене меморіальне кладовище і побудований меморіал Героям Карпатської України. Власне, щороку відбувається вшанування пам'яті. Верецький перевал став загальнонаціональним місцем пам'яті, місцем, куди приїжджають представники з цілої України вшанувати січовиків Карпатської України.